Так, зробили таку обліцовочку каміна. Це плітка, керамограніт, оце все пілилося. Так, це, коротше, дверки. Це топка, так, це закрито. Ну, підійде оператор ближче зніме. Тут, звісно, так, вон трохи. Оце собі такий камінчик. Зимою хорошо його топити. Полички для різних прибамбасів. Для цього, для цього. Значить так, тут просто у нас пошпакльовано. Сюди закидаємо дровішки. Тут у нас плітка, це у нас ламінат. Так, біля каміна, звісно, телек. <laughs> Вот. І собі, коли розпалив, сидиш собі, значить, дивишся телек і лежиш собі в теплі і в добрі. От такий камін. Комбінація була з білого керамограніта, угол сорок п'ять, з темного керамограніта. Зато там можна полички собі поставити, ну того ж тут так обмуровувалось. Це вже з гіпсокартону. І от така от підсвітка в потолку з таким от світлом. Так що красота. Можна.